Доброго дня! Звати мене Людмила Мазиченко. Ми з чоловіком та сином проживали в цьому будинку в селі Горенка, вулиця Київська, 172, Бучанського району Київської області. Коли почались бойові дії в селі Горенка, десь після 10 березня наш будинок згорів. Нам сказали, що було пряме попадання, внаслідок чого відбулася пожежа. Ми своїми силами почали розбирати будинок, так і не дочекавшись допомоги. Ось так виглядає наш будинок зараз. Будемо вдячні за будь-яку допомогу. Дякую.